Тримаючи за руку свого єдиного та вірного, але вже загиблого чоловіка, прощається із коханим пані Лариса. Жінка втратила не лише батька своїх дітей, а й людину, з якою вона йшла по життю пліч-опліч більше тридцяти років.
Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю, коли ми знайшли шлях через каяття.
Сергій Брикайло – один із тих, хто почав захищати Україну від російської навали ще під час АТО. З дві тисячі п'ятнадцятого року криворіжець відправився гнати окупантів земель Донецької та Луганської областей. З того часу зброю з рук не випускав. Служив у сімнадцятій танковій бригаді.
Ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий.
Від початку повномасштабного вторгнення захисник з Кривого Рогу боронив Україну від ворога на Херсонщині. Там, будучи водієм бронеавтомобіля, і загинув дев'ятнадцятого жовтня. Побратим Михайло зізнається, із загиблим у дружні відносини їх об'єднала непереборна ненависть до чужинців. З Сергієм вони і бліндаж ділили, і, так би мовити, одну тарілку з їжею.
Очень добрый, отзывчивый, хороший человек. Таких очень мало сейчас и очень мало осталось. Багато з ним пройшли разом, багато він допоміг і, можна так сказати, і рятував життя. Так що багато було пов'язано з Сергієм. Дуже болісна втрата.
Друзі кажуть, що любов до вітчизни була невід'ємною рисою міцного характеру полеглого героя. А якби сміливість мала обличчя, то виглядала б точнісінько, як Сергій. Олексія із загиблим звела армійська справа п'ять років тому. Говорить, втратив не лише побратима, а ніби рідного брата.
Ми з ним на протязі шести років служили разом, пройшли двадцять дев'ятий блокпост. Але на Херсонщині він знайшов своє пристанище і загинув. Разом ми служили дуже давно, товаришували. Недавно наш син загинув, вони були в одному взводі з ним. Тепер Сергій. Дуже шкода, був дуже гарним товаришем, сім'янином.
З вдячністю за самовідданість військовослужбовця його дружині вручили посмертну нагороду чоловіка – нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню. На Сергія, окрім коханої дружини, чекали вдома двоє доньок. Зустріти батька з війни живим не судилося. Перший міський співчуває родині. Навіки шана полеглому бійцю. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.